Да, шкоди тільки вміють робити ребята. Більш нічого толкового. Не надо.
Сюда выйди, там связь.
Закрила мене б усього в решето. А резина оце двойна.
Я буквально за 2 минути як встала від сіль. Я отут була, бо дуже наморилася. А чоловік у спальні там був. Я тільки підійшла до газової печки, і зразу оце страшхіття, я аж отам присіла, воно все валиться на мене. Дивлюся, він уже в крові виглядає у вікно, чи я ціла. Ой, Господи, кошмар.
Це
Лучше цього всього не бачить.
ви розумієте, так, що це стан такий схвильований, все життя працювати, будувати в такі роки. Ой, Господи.
Господи, як віранда дійшла до виходу.
Це все
Накоїли.
Ну, брат саме дужче постраждав. У нас хоч є де ще пережити, а тут, звісно, у нього то йому нужна більша допомога. От <laughs> він убирає вже, що то прибирає. А невістка теж стрес отримала, давлення піднялося, в неї тиск піднявся.
Він ходить з рубашки, клітинку.
Він у будинку, а я в кухні. І це розтрощило все, і там розтрощило.
Бачите.
Бахнуло. Мы не слышали ничего абсолютно, что оно шелестит или что-то. И все, и нема хаты. Окон нету, крыши нету. Все разбито в доме, вся мебель побита. Целые, слава богу. Ну, а что я могу сказать еще? Жах.
Внизу.
Бачите, це фрагмент цього снаряду, саме кабу, який прилетів. Це ще на щастя, що каб влучив саме ось в м'яку землю, ввійшов заряд, а не попав прямо в будинок, бо наслідки були б більш катастрофічні. Одна із бомб влучила в спортивний заклад, де займались маленькі діти, які отримали осколкові поранення. Зараз вони в лікарні, їхньому життю нічого не загрожує, лікарі надають допомогу.
Я была в этот момент на улице и точно знаю, что сирены не было. И столько слышу, как летит ракета. Ну и понимаю, что она упала здесь сзади зала. Повыбивала стекла. Вот. И из-за того, что дети занимаются босиком, из-за этого получили резаные ранения нижних конечностей и рук. Занимались карате. Они не успели выйти отсюда. Побежала <clears throat> девочка сюда сказать, что она вычитала в группе, и она даже не успела добежать. То есть это там, ну, считанные секунды это все произошло. Детей не успели вывести.